Біла Церква знову у скорботі. Попрощатися зі своїм земляком, мужнім воїном, захисником прийшли сотні містян. В останню дорогу провели сержанта Дмитра Гриценка, який загинув, захищаючи батьківщину двадцять восьмого лютого в районі міста Бахмут.
І молимось за спокій душі спочилого представленого воїна і захисника України Дмитра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Немає слів, якими можливо виразити скорботу рідних та близьких наших оборонців, однак маємо діяти і щодня допомагати Збройним силам України, аби врятувати життя. Маємо діяти, аби жоден подвиг захисників не був марним. Слава всім оборонцям України, слава та вічна пам'ять Дмитру Гриценку.